З миром Божим, дорогоцінні. Сьогодні пастори показують, що Ісус Христос говорив: любіть ворогів своїх. І я раніше думала, ну, хто такі вороги? Ну, мабуть, це ті, хто прийшли з війною. Але пастори показують, ті, хто прийшли з війною, вони прийшли вбивати, гвалтувати, грабувати. А Ісус Христос говорить, що такі підлягають суду. А вороги наші – це наші домашні, які мають щось проти нас, які проклинають нас, які, можливо, бажають нам щось погане, чи недовольствуються, недовольні нами, так? Які сперечаються з нами. Так? Тобто це можуть бути і рідні, це можуть бути і друзі, це можуть бути і колеги по роботі. Тобто це і є ті вороги, а не ті, хто вбивають, гвалтують і грабують. Ті мають каратися згідно закону. Так, так, ні, ні, а все інше від лукавого. Амінь.